Друзі, вітаю! Давайте зробимо невелику китайську тему, тому що дуже багато історії по цій країні. Представники Міністерства закордонних справ відповіли Зеленському, власне, на його заяви, що Китай зриває деяких інших представників в Україну. Друге, що у нас є, це те, що Financial Times злив інформацію, три теми, про які говорив Путін та Сі Цзіньпін, і де Сі виніс гарбуза російському диктатору. Ну і, власне, третє, це візит самого Зеленського на форум в Шангрі-Ла, діалог. Але там на цьому форумі говорили, власне, не тільки ми, але й говорили китайці. Китайці прямо почали погрожувати Тайваню, що сепаратисти будуть роздавлені. Ось таку історію закинули, власне, Тайваню. Тайвань, ну, скажімо так, почув ці меседжі, відповів достатньо, ну, скажімо так, виважено і стримано, не без міри агресії, але, тим не менше, це точно не той діалог, який би хотіли бачити в світі. По великому рахунку весь форум проходив в розмовах про Україну та Тайвань. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, а також, будь ласка, зробіть донат для наших хлопців та дівчат з 3-ї штурмової. Сергій Майдуков попросив підтримати цей прекрасний збір. Збирають на 2 БПЛА та наземну станцію. Тому, якщо можна, давайте підтримаємо. Ми з вами вже цю історію почали. Давайте її, власне, трошки і, скажімо так, наситимо нашими донатами. Тому поїхали. Китай відповів на звинувачення нашого президента, те, що вони зривають мирну конференцію. І насправді заява Зеленського дійсно роздраконила трошки Китай. Хоча з зливу Financial Times ми знаємо, що одне з трьох питань – це якраз такий прохань Путіна було цей форум трошки, скажімо так, понизити в статусі і не пустити частину своїх друзів, колег та сусідів. Ну, що, власне, зараз і відбувається. І зі 160 членів, які їдуть на цей форум, добро дали тільки 106. Але я теж попереджав, що Китай зайвий раз злити не треба, інколи краще обійти трошки стороною, ніж, наприклад, нариватися на його реальне протистояння. Тому що поки що прохання Путіна він робив, ну, дуже явно в півсили. Так от, що заявив Пекін? Вони кажуть, що всі зусилля про визнання вони направляють в нашу сторону, ну, просто якісь обійми і тотальна любов. От, вони ніколи не підпалювали війну в Україні і полум'я війни не підпалювали. Ви так, але ви підтримуєте Росію, яка, власне, цим полум'ям тут і займається. Ну і, власне, Пекін трошки нам пригрозив, сказав, що ви ж пам'ятаєте, ми ваш найбільший торговий партнер, просто пам'ятайте це і поважайте. Ну от, <clears throat> Ну і сказав в кінці надія, от просто виступ, як в Гарварді вчать писати есе. Ну і в кінці або жарт, або надія. Ну і в кінці дали: ми віримо, що зможемо добитися розуміння і підтримки всіх сторін, сказав Мао Нін, представник Міністерства закордонних справ Китаю. Ось така історія. От, але вона підтверджується якраз таки попередньою інформацією, яка у нас була, те, що сказав Financial Times, що окрім сили Сибіру, яку Путін просить, власне, наповнити грошима і перспективами, Сі каже, що будемо купляти тільки за внутрішніми російськими цінами. А я вам зранку казав, для Путіна це невигідно, тому що внутрішні ціни дотаційні, і це ще більша залежність Путіна і маленькі прибутки. Насправді Сі ще той патріот України, дійсно дотискає Росію. Ну і, власне, ми бачимо, що другим питанням було заходження китайських банків на територію Росії замість західних банків. Росія сама не може забезпечити свою банківську систему. Ну от, західні банки, хтось виходить, когось там націоналізовують, когось заарештовують. Ну, взагалі дурня відбувається на російському фінансовому ринку. Ну от, але хтось навпаки готовий служити терористам типу Райфайзена, так? Ну от, австрійський банк, здавалось би, пристойний, ви пам'ятаєте, я проти нього і акції робив. От, але вони залишаються. То от Путін просить інші європейські, китайські банки туди зайти. Ну і третім питанням Путіна 16 травня в Пекіні було зрозуміло, що прохання зірвати українську мирну конференцію, бо Росії там немає, то давайте зробимо так, щоб нікого ж там і не було. Ну, от оце третє питання, яким, власне, займався Путін в Пекіні. Замість того, щоб просити щось для себе, просив проти нас. Зеленський, до речі, щоб хтось приїхав на цю конференцію, поїхав зараз до Філіппін зі своєю командою. От, і зараз там працюють для того, щоб і них запросити, і деяких їхніх товаришів теж туди привезти. Далі, що відбувається? На конференції Шангрі-Ла виступив і міністр оборони Китаю, от, і сказав, що тайванські сепаратисти будуть розгромлені. Тайвань, звичайно, що відповів, але це така достатньо серйозна заява. От, він сказав, що Дон Цюнь, його звати, що ті, хто намагається відокремити Тайвань від Китаю, будуть розчавлені та призведуть до власного краху, повідомляє китайська державна телекомпанія CCTV. Його зауваження на конференції з питань безпеки Шангрі-Ла Діалог в Сінгапурі відбулися лише через тиждень після того, як Китай провів військові навчання навколо самокерованого острова, який він вважає своїм. І багато хто розцінив як спробу залякування.
Донг пообіцяв, що Народно-визвольна армія Китаю діятиме рішуче та хоче запобігти незалежності Тайваню. Також звинуватив правлячу демократичну прогресивну партію Тайваню в тому, що вона крок за кроком проводить сепаратизм, одночасно підриваючи китайську ідентичність острова. Ці сепаратисти нещодавно зробили фантастичні заяви, які демонструють їхню зраду китайської нації, каже Пекін офіційний, в обличчя міністра оборони. Вони зрадили своїх предків та націю, вони будуть прибиті до стовпа ганьби історії. Здавалося, були і такі певні непрямі посилання на Сполучені Штати, от, які продають зброю Тайваню. Донг також сказав, що іноземні держави надають сміливості тайванським сепаратистам і підривають принцип єдиного Китаю за допомогою тактики нарізання салямі. За його словами, вони, зокрема, займаються продажем зброї, підтримка офіційних контактів, спрямованих на використання Тайваню для стримування Китаю. Також додав, що Китай налаштований на мир і воз'єднання, але ця можливість перешкоджається силами незалежності Тайваню. Ну і Тайвань, зрозуміло, що вийшов, засудив провокаційні та раціональні зауваження, ну і сказав, що буде стояти на своєму і що Китай ніколи не керував Тайванем. А ви знаєте, що після, власне, втечі націоналістів і Чан Кайши на території Тайваню 49-го року вони самоврядні. Тому, скажімо так, де-факто і де-юре трошки тут <laughs> ситуація відрізняється. От в заявах двох політиків, але ми бачимо, що дійсно дві теми форуму Україна та Тайвань зараз в топі, і там може виникнути війна. Я вам говорив, по-моєму, у мене був такий інсайт, що один наш американський законодавець сказав, що Тайвань може протриматися, якщо Китай нападе не більше місяця. І Південною Корею захищати їх буде достатньо важко, бо на них нападе Північна. Є японські бази, і там є свій план, тобто вони там не переживають, але кажуть, що Китай може на це піти. Я чув європейські джерела – це літо, американські джерела кажуть, що ближче до їхніх виборів, для того, щоб зірвати вибори і, ну, скажімо так, кинути тінь сумніву на лідерство Сполучених Штатів у світі. Ось така історія. Тому Китай нам передав привіт, передав нам, передав Тайваню. Бачите, активний день. Зеленський зараз знаходиться на Філіппінах, а в Україні тут кипить робота, ділять міністерські портфелі. Вчора ввечері з'явилася інформація про те, що Кулебу Дмитра можуть звільнити з міністра закордонних справ. Ну, от, і Поки що не кажуть, куди там послом відправлять, не послом відправлять, не зрозуміло. Ну от, але ви знаєте, що вже це не перший раз його намагаються звільнити. Поки що це, правда, розносили проофісні телеграм-канали, і деякі ЗМІ підхватили чисто для хайпу як новину. Підтверджень ні зі сторони офісу, ні зі сторони Кулеби поки що немає. Ну і депутатам поки що завдання голосувати не спускали. Далі, я пам'ятаю, <laughs> вчора вам розповідав, що Чернишов може піти з Нафтогазу на Міністерство інфраструктури, але Кубраков дав йому останній бій за своє спадкове міністерство. От, і злив інформацію про кількох його, ну так виглядає, про кількох його наближених людей, які були замішані в дуже нечистих, негарних справах. І НАБУ, власне, пішло до них із обшуками. Тому зараз в кулуарах заговорили: ой, знаєте, а може Чернишов нікуди й не піде. Ну, якщо буде доведено, то краще б кудись би й пішов, але точно не в міністерство. Побачимо, що буде з цим напрямком. Дійсно йде боротьба двох важковаговиків за міністерство. Що ж вони так за нього борються, <laughs> дуже важко зрозуміти, що ж їх там так приваблює в цих високих міністерських кабінетах, які відповідають за сотні мільярдів гривень відбудови в Україні. Незрозуміло, чому один не хоче відпускати, а другий так хоче туди залізти. Тому кадрові питання, бачите, я вам казав, що буде кадровий тиждень. Дійсно, кадрові питання зараз просто в гарячій фазі вирішення. Ось така, друзі, інформація. По кадрах буде додатково, вам ще розповім, а вас просто запитаю одне просте, банальне питання, але дуже важливе. Нападе Китай на Тайвань до президентських виборів чи ні? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, порекомендуйте його друзям, ми боремося з російською пропагандою. Ну і третє, я вас дуже попрошу, донат для третьої штурмової. Нас попросив наш великий класний друг Сергій Майдуков. Давайте підтримаємо цей збір. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!